Михайло Мудрик офіційно відсторонений від матчів за Челсі. Тренер пояснив сенсаційне рішення по українцю. Реал Мадрид Андрія Луніна подарував надію Жироні Довбика та Циганкова. Курйозний фейл Анатолія Трубіна в матчі Бенфіки. Гол плюс асист від скандально українського таланта в європейському чемпіонаті. А також несподіване повернення в Динамо Київ іноземного тренера. Та топ-новина для Шахтаря перед матчем відповіді з Марселем. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Йорген Клопп зізнався, кого б хотів бачити наступним тренером Ліверпуля після себе. Хабі Алонсо, він проводить неймовірну роботу. Я кажу це абсолютно незалежно від чуток навколо нього. Анчелотті, Мауріньо, Гвардіола, можливо, нам, динозаврам, таке не вдасться ще 20 років. Наступне покоління тренерів вже є. І я б сказав, що Хаві є видатним у цьому списку. Це колишній гравець світового класу. Він з тренерської сім'ї, що трохи допомагає. Він навіть був схожий на тренера вже тоді, коли ще грав. Його футбол, команда, трансфери – все це абсолютно унікальне. Я довгий час провів в Бундеслізі і, повірте, це надзвичайно вражає. Не лише кількість очок, а й стиль гри його Байера, сказав в інтерв'ю Клопп. А я нагадаю, що ЗМІ написали нещодавно, що саме іспанець є фаворитом на цю посаду, а представники Ліверпуля вже провели з ним попередню розмову. Михайло Мудрик потрапив в клубі під суворі санкції Маурісіо Почеттіно. Аргентинець не випускає півзахисника на поле вже у третьому матчі поспіль. Як пояснює сам менеджер, Михайло повинен відчути біль, аби продовжити покращуватись. В іншому випадку було б занадто легко. Зараз штаб дивиться, як саме українець справляється психологічно з такою ситуацією і буде ухвалювати рішення щодо його майбутнього. Наприклад, деякі ЗМІ вже написали, що керівництво почало всерйоз розглядати трансфер Мудрика, адже не бачить суттєвого прогресу за рік перебування його в Челсі. І тут слід розуміти, що тепер все буде залежати не тільки від Михайла, а й від його конкурентів. Адже, наприклад, проти Сіті голом відзначився Рахім Стерлінг, а Почеттіно награвав на фланзі Нкунку та Джексона. Тому наразі ситуація з Мудриком є досить складною, особливо з урахуванням того, що на нашу збірну скоро чекають важливі матчі, а для цього зліва нам потрібен гравець у тонусі. Тому чекаємо на якнайшвидше повернення Михайла, хоча б із виходами на заміни. До речі, штучний інтелект обрав для Мудрика найбільш підходящу команду в АПЛ, якою виявився Вестхем, у котрого дійсно є проблеми на флангах і за який не так давно грав інший українець Андрій Ярмоленко. А ну а що думаєте ви? Згодні з комп'ютером, чи все ж таки є команда, в яку Михайло вписався більш ідеально? Продовжується ренесанс Романа Безуса. Український ветеран відзначився черговим голом за Омонію, принісши своєму клубу важливу перемогу. Тепер вони знову повернулися в боротьбу за золото.
Αφήνει το παιχνίδι ο διαιτητής, Μπέζους, γκολ! Στο Δίνει τη λύση ο Ουκρανός, ο οποίος με αυτό.
Талановитий екс-вінгер молодіжної збірної України та Зорі Максим Хлань голом та асистом приніс перемогу Лехі над Плоцком. Тепер на рахунку Польщі три голи та дві гольові. Гол в Угорщині забив півзахисник академії Пушкаша Артем Фаворов. Це його п'ятий м'яч в сезоні в 19 іграх.
Bívelés, és az újabb hazai gól, 3-0, ezek szerint nem volt.
Ну а ще виділю черговий відбитий пенальті за Бенфіку від Анатолія Трубіна. Але хоч його клуб і здобув розгромну перемогу з рахунком 6-1, на жаль, саме українець привіз єдиний гол у власні ворота, коли в простій ситуації невдало вибив кругло на ногу супернику у власному карному майданчику. Зараз Бенфіка очолює турнірну таблицю, хоч у Спортинга є дві гри в запасі. А варто відзначити окремою новиною сенсаційну нічию Реала в чемпіонаті Іспанії. Райо голом з пенальті подарував хоч і невеликий, але шанс для Довбика та Циганкова знову повернутися в боротьбу за титул. Відзначу, що вже традиційно у старті вершкових грав Андрій Лунін, який провів посередній матч з двома сейвами. Українець виконав рівно ту роботу, яку й повинен був. На жаль, його партнери провалили гру в атаці, здійснивши лише 4 удари в площину воріт суперника. Тому вже сьогодні ввечері Жирона матиме шанс скоротити відстань від Реала до трьох очок. Для цього їм треба обіграти на виїзді непростий Атлетік, котрий також має свої амбіції і знаходиться в декількох кроках від зони Ліги чемпіонів. Мірча Луческу повернувся до «Динамо» Київ. Щоправда, перебування румуна було в таборі білосиніх тимчасове. І, як говорять джерела, ще й вимушеним, адже спеціалісти хотіли дізнатися думку стосовно розвитку деяких з українських футболістів. А сам Луческу все ще знаходиться в пошуках нової команди і не збирається йти на заслужений відпочинок. Ну а поки на зборах свій черговий гол забив Владислав Супряга, який начебто відновив кондиції і готовий нав'язати конкуренцію Ванату у другій частині сезону. Також ефектний гол за Сабах забив Кахім Періс, права на якого все ще належать «Динамо». Це його перша результативна дія після оренди.
Sağ bel Fodil ötürmə Kahim Paris'e gəlib çatır. Zərbə və gol! Bu nə zərbə?
Гарна новина надійшла з табору донецького «Шахтаря». Тарас Степаненко має шанси зіграти в матчі відповіді проти Марселя. МРТ футболіста не показала ні надриву, ні розтягнення задньої поверхності стегна. Тому, скоріш за все, як і прогнозував Маріно Пушич, ветеран буде доступний на цей поєдинок. Гра відбудеться вже цього четверга о 22:00. Перша зустріч закінчилася з результативною нічиєю 2-2.
До речі, гол в оренді і на рахунку опорника Шахтаря Деніла Кастільо, який зараз грає в Сербії за Партизан.
Lopta kod Nikolića, imaju višak, lopta za Kastilja, prilika se reši meč i rešava ga. Daniel Castillo postiže prvi gol u dresu Partizana, rekao sam, obratite pažnju na ovog mladića.
ЛНЗ презентував лідера збірної Люксембургу та екс-зірку Ворскли Олів'є Тіля, якого, до речі, свого часу хотіли бачити в Ювентусі. Після повномасштабного вторгнення футболіст перебрався до Туреччини, де регулярно грав та показував непоганий рівень. Над його поверненням до України працювали три клуби – це ЛНЗ, та ж таки Ворскла та Колос, але виграли боротьбу за легіонера саме перші, навіть не дивлячись на те, що зараз вони розташовуються нижче інших в турнірній таблиці.